Місцевий розвиток, орієнтований на громаду, проект ООН та Євросоюзу, що впроваджений в усіх регіонах України та Автономній Республіці Крим, було реалізовано і на Львівщині. Йдеться про важливі для місцевих громад ініціативи, що стосувалися медицини, енергозбереження, освіти та навколишнього середовища. У кількох районах Львівщини були здійснені невеликі за обсягом, але важливі мікропроекти. Місцеві громади дізнавались про проект, брали участь у конкурсі, вирішували, який саме об'єкт населеного пункту найважливіший, створювали громадські організації, збирали гроші 5% від вартості проекту та реалізовували його, подолавши труднощі та скепсис, присутні на початку. Найкращим у реалізації проекту став Старосамбірський район Львівщини. На думку представника місцевої влади, проект покращив якість соціальних послуг у районі. Зокрема, умови навчання для учнів шкіл, умови користувачів ФАПу чи працівників і відвідувачів культурних закладів. Важливим є те, що проект передбачав створення громадської організації як єдиної інституції, громадської спільноти, яка здатна самостійно подбати про вирішення власних потреб. Саме така активність змінює свідомість людей у напрямку до європейського мислення.
Проект змінює оте термін такий старий, совкове мислення про те, що хтось прийде і зробить. Не прийде і не зробить, поки громада не буде сама в тому зацікавлена, чи своєю участю, чи співфінансуванням. І це найбільша філософія проекту для мене є і найбільша перемога.
З 44 місцевих рад Старосамбірщини 18 подали заявки на участь у конкурсі, розповідає координатор проекту у районі, 6 з яких його реалізували. Район першим на Львівщині завершив усі мікропроекти. Місцевий розвиток, орієнтований на громаду, громада Старосамбірщини реалізовувала вперше. Тому усе давалось нелегко – і напрацювання технічної документації, і підготовка звітів. Безпосередньо у процесі роботи громади навчалися.
Громади в час реалізації проекту здобули такий неоціненний досвід, тому що після цього є наші громади, організації громад не перестають існувати. Є громади, які вже починають напрацьовувати значить, наступні свої мікропроекти і подають їх на інші фонди, міжнародні фонди, значить, донорські, і з тим, щоб отримати гранти для вирішення пріоритетних таких проблем, які є в їхніх населених пунктах.
Після реалізації проекту місцевого розвитку на Старосамбірщині, озброєні неоціненним досвідом, громади почали думати про те, як в подальшому покращувати своє життя, і в співпраці з місцевою владою розробили районну програму підтримки місцевих ініціатив.
Взявши на озброєння ідею проекту і те, що був організований у районі фонд місцевого розвитку, ми розробили свою власну районну програму підтримки місцевих ініціатив, І хоча в районі коштів, зрозуміло, є дуже небагато, тому що район дотаційний на 80%, але зуміли знайти якусь невеличку суму, декілька сот тисяч гривень, з тим, щоб такий конкурс провести районний. І був я приємно здивований, коли із 44 громад вже 33 подали на той районний конкурс свої ініціативи.
Для віддалених сіл Львівщини, таких як Головецько, так і для усього району, який є на 80% дотаційним, подібні проекти надзвичайно важливі. На зборах громади цього села вирішили надати перевагу мікропроекту заміни вікон у місцевій школі.
Села наші віддалені, допомоги ми такої як не маємо, і це було великим плюсом для нас, можна так сказати. Ми зібрали збори села і почали вирішувати, яка ж у нас все-таки найважливіша проблема. Звичайно, завжди звертають увагу на дітей, і всі сказали, що важливою проблемою в селі в нас є наша школа.
У Головецькій загальноосвітній школі Старосамбірського району в результаті реалізації мікропроекту з енергозбереження встановлено 49 пластикових вікон.
Вже весною, в квітні, в травні місяці, було встановлено завезено і встановлено перші вікна до нашої школи. Це в основному класи другого поверху, адже ви знаєте, що найбільша необхідність це була в класних кабінетах. Ось і на другому поверсі ще весною було встановлено ці вікна. Восени було встановлено на першому поверсі в класних кабінетах і навіть в комп'ютерних кабінетах, де діти постійно не перебувають. Ми бачимо, де ми знаходимося, вже нові сучасні вікна.
На початку проекту людям не сподобалась ідея здавати власні кошти. Селяни не вірили, що вони будуть використані на користь. Згодом ініціаторам проекту вдалося переконати громаду та допомогти залучити до цієї справи спонсорів.
Треба було зібрати з громади 5% від тої суми, на яку складено було даний проект. Даний проект було складено на суму 170 тисяч 160 гривень. І тих 5%, 8290, треба було зібрати з громади. І тоді ми скликали ще додаткову сесію, сказали депутатам, щоб вони пішли по селі і зібрали ці кошти, тому що інакше робота не розпочнеться, якщо не будуть зібрані ті кошти.
Про те, що люди з недовірою, навіть скепсисом поставились до проекту на його початку, говорить і голова Головецької сільської ради. Думка змінилася лише після того, як почалися роботи.
Десь коли почали перші вікна вставляти, люди, знаєте, ще так з острахом, горяни так люблять оцінювати вже більше, коли хоча половина роботи, тоді вони вже починають вірити і починають допомагати. Привезли перші вікна, вони подивилися, кажуть, та, напевно, на цьому закінчиться. <laughs> Ну, я змушений був переконувати, що все-таки це є тільки початок роботи, і пояснювати на різних зібраннях, де можливо було, і десь в громадських місцях і так далі. В кінцевому результаті були люди задоволені, що все-таки, хоча В такий час скрутний, і знайшлися кошти, і поставили, були встановлені ці вікна.
А от у Хирові, де було реалізовано два мікропроекти – впровадження енергозберігаючих технологій у громадському центрі та дитячому садочку Хирова, жодних сумнівів у місцевих громад не було.
Втіха в тому, що громада дуже активно брала участь в цьому. Скажімо так, коли є активна громада, значить ті питання і досить легко впроваджувати в життя. Вдячні ми, я так хочу так особливо підкреслити, вдячні ми районному куратору реалізації цих проєктів пані Терлецькій Тетяні.
І хоча громада не мала сумнівів, але зібрати 8 тисяч гривень було нелегко.
Ну, фактично, трошки то було не з легких, але ми ці кошти зібрали в сумі 8 тисяч. Ось, і потім при допомозі міської ради, при допомозі районної влади, ось, і почали той перший транш нам дали. Ось, знайшли хорошу організацію цю будівельну, яка нам заказала ось ці вікна, ці двері, які ви якраз тут бачите. От, і ми, що ми то втілили якраз це в життя.
У дошкільному навчальному закладі Хирова вікна і двері були в жахливому стані. Діти, яких тут було близько сотні, постійно мерзли.
А завдяки цьому проекту, завдяки тому, що в нас досить міцна, я би сказала, громада і зорганізована така, люди дбають про своє, відгукнулися люди з нашого міста, батьки, громадськість така, найбільш свідомі люди. Зорганізувалися і тепер бачимо результат, всі задоволені. Але батьки наші ще на тому не зупинилися. От зайдете всередину, ви побачите, вони ще доложили своєї праці, і ми кругом побілили. Ну, ще не завершили все, бо ми ще працюємо, бо тепер були свята різдвяні, то ми мусили трошки перерватися з роботами. А так ми і попідбілювали, і діти вже мають, я би сказала, добрі умови всередині.
Тепер батьки і вчителі задоволені, а дітям
Тепло.
У Самбірському районі у програмі розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» громади отримали хороший досвід самоорганізації, а влада отримала можливість краще дізнатись про потреби громад.
Якщо говорити з позиції влади, то ми сьогодні говоримо про те, що влада отримує більше інформації про проблеми цих громад, влада більше знає про ці проблеми і про те, що саме для громади потрібно вирішувати. З іншої сторони, ми сьогодні бачимо, коли в самих громадах протягом цих 4 років відбулися досить якісні зміни. Тобто громади сьогодні зрозуміли, що ніхто не прийде щось змінити на тих територіях, коли громада не самоорганізується.
Загалом з 23 громад Самбірського району для участі у проєкті було відібрано 5. Завдяки цьому проєкту відбулися швидкі зміни у самій громаді. На Самбірщині створили форум місцевого розвитку. Тепер у районному бюджеті існує фонд, який дає можливість оголосити конкурс мікропроєктів самих громад та отримати співфінансування від державних та міжнародних організацій. Реалізували, зокрема, мікропроект з енергозбереження у Вільшаницькій середній школі. А розпочалось все традиційно зі сходу села, де вирішували, який же об'єкт найважливіший.
25 лютого тут в селі у нас був схід села, на якому була створена громадська організація Агенція розвитку Вільшанської сільської ради, де мене було обрано головою. На цьому сході було визначено пріоритети села. Зокрема, що було? Покращення, реконструкція ФАПу, реконструкція народного дому, ну і енергозберігаючі заходи в школі. І подивилися батьки, а то переважна більшість батьків, що їхні діти в таких умовах вчаться досить таких, ну, не дуже приємних, комфортабельних. Вікна були і двері старенькі, досить старенькі. І вирішили перше, що пріоритетом тут в розвитку має бути школа. І той проект було тут започатковано.
А вже в серпні розпочались роботи, і якщо на початку люди переживали, куди поділися гроші, то з початком робіт зрозуміли, що гроші використовують раціонально, а по завершенні проекту залишились задоволеними результатом.
Були, звичайно, і окремі незадоволення, а де ділися наші гроші. Коли ж в серпні почались заїзд машини, рухатися, коли почалося реалізовуватися проект, коли завозити вікна, двері, ставитись, проблем вже не було ніяких. І коли на зборах, а ми продали їх часто, бачите, по тих документах, і звіти фінансові, де гроші дівалися, як робили, щоб там не було якихось зловживань, людям ми все розповідали, то люди зрозуміли, що ні копійки не пропало. От. Їхні гроші використані раціонально. І коли на останньому, коли у нас було закриття цього проекту, я казав, ну чи згідні ви з тим, аби ще щось було, бо намічаємо ще плани. Ми за. Тільки давайте робіть, аби все було гарно, швиденько так виконано, як було до цього часу.
У Калинівській громаді вирішили впровадити мікропроект з енергозбереження в Народному домі. У цьому районі його реалізували найшвидше.
Вже на даний час, коли зроблена реконструкція і все-таки бачать велику підтримку від даного проекту, велику підтримку від ПРООНу, і вони за, і я як керівник, ми теж за. І в нас вже є давно визначеним пріоритетом наступним, то є вуличне освітлення. Вуличне освітлення, і громада згідна, і ми. І десь ми також і зверталися вже до нашого районного керівництва, якщо такі будуть такі проекти, щоб вони нас не обминали, щоб вони нас включали.
Важливість цього проекту для регіону важко переоцінити. Голова Львівської обласної адміністрації Михайло Цимбалюк переконаний, що такі проекти реалізовані завдяки ПРООН та небайдужості керівників територіальних громад та самих громад, матимуть продовження і в майбутньому. Завдяки таким проектам ми вчимося європейському методу самоврядування.
ПРООН дає можливість вже спробувати, як саме територіальна громада, сільський, селищний голова, виконком, просто небайдужі громадяни можуть скористатися цими широкими повноваженнями. Це дає можливість наводити порядок самому в себе в домі. Тобто і повноваження, і певні кошти, і насамперед відповідальність. Тобто ми є господарями на своїй території, в будинку, в якому ми живемо, на вулиці села, на якій мешкаємо. Це дуже корисний проект, і якби більше їх було чи подібних у нас на території, це би дало можливість навести лад там, де нині найбільше є проблем.
Проект змінив свідомість громад, у яких був реалізований. Це ще один крок на шляху від радянського способу мислення.
Підтримуємо, звісно, існування таких проєктів. Хочемо, щоб таких проєктів ставало більше. Хочемо, щоб наші громади вчилися самоуправляти і шукати можливості виходу з того складного життя, з тої ситуації, в якій вони сьогодні перебувають.
Завдяки цьому проекту громади малих населених пунктів навчилися самоорганізовуватися, стали більш активними і повірили у те, що, виявивши ініціативу та приклавши зусилля, громади мають можливість змінити своє життя на краще.